Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі професійний мережевий фрезер від компанії Bosch, а саме модель GOF 130. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також, як ви бачите, у нас є паралельний упор, копіювальна втулка, ключ, ролик, центрувальний штифт, гайка. До речі, гайки у нас в даному комплекті дві з цангою на 6 та на 8 мм. Також елемент системи пиловідведення. Та, звісно, у нас в комплекті йде сам фрезер. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1300 Вт. Кількість обертів регулюється від 11 до 28 тисяч обертів на хвилину. Максимальна глибина обробки 55 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого пристрою. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що цей фрезер є професійним, відповідно призначений для промислового використання. Для того, щоб, наприклад, замінити цангу, у нас є ключ або можна заблокувати шпиндель за допомогою натиску на червону клавішу, тобто зробити це вручну. Як ви бачите, у нас присутній спеціальний захист задля того, щоб оброблюємий матеріал після обробки не вилітав у напрямку оператора. Далі є у нас два фіксатори, відповідно для встановлення паралельного упору. Також є можливість встановлювати копіювальну втулку. Для того, щоб обрати необхідну глибину заглиблення, у нас присутня спеціальна шкала та важіль на задній частині інструменту, котрий допомагає нам відрегулювати глибину заглиблення до необхідної та, відповідно, зафіксувати її, відпустивши даний важіль. Для того, щоб відрегулювати кількість обертів на руків'ї, тобто в зручному для нас місці, знаходиться коліщатко регулювання кількості обертів. Є положення від 1 до 6, проте можна робити це і трошки плавніше, не обов'язково обирати одне з 6 положень, тобто досить точне налаштування кількості обертів. Для того, щоб запустити інструмент, потрібно затиснути червону клавішу з одного боку та натиснути на пусковий гачок, тобто присутній захист від непередбаченого пуску. Поки ви не затиснете бокову клавішу, інструмент у вас не запуститься. Так само він не запуститься у випадку, якщо він працював під час наявності електроенергії, вона випадково зникла, потім знову з'явилася, проте фрезер залишився в мережі. Він не запуститься до тої пори, поки ви його не вимкнете та не запустите знову.
Далі, друзі, ви бачите, що в самому інструменті у нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого охолодження, а також наявне сервісне вікно для можливості швидкої заміни вугільних щиток. Задля того, щоб не пошкодити оброблюємий матеріал під час обробки, у нас присутня спеціальна пластикова проставка, котра упереджує пошкодження матеріалу під час безпосередньо ковзання фрезеру по ньому. Друзі, як висновок ми маємо достатньо потужний, універсальний, адже у нас є два типи цанг, є копіювальна втулка, є можливість підключення пилососу та роботи без пилу. Інструмент для роботи, пов'язаної з обробкою деревини. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.